Вітаю вас, дівчатонька, вітаю вас 15 уже вересня. І вчора я включення не робила, хоча пізно, пізно ввечері можна було б, але така сталася халепа, у мене пофарбувалися руки. Пофарбувалися руки в мене оцим молоденьким горіхом. Знаєте, вони зелені, оця зелена оболонка, всередині молоденький цей волоські оці горішки. І коли їх розколупати, там оці свіжесенькі зернятка, вони в такій оболоночці, в шкірочці, і оту шкірочку поздирати, і там біленьке оте зернятко, боже, це якась краса неземна, це воно таке смачне, я обожнюю ці свіженькі горішки. Я в селі вчора їх поназбирувала, нарвала там на горішку, де вже лопнувша, знаєте, оця от зелена штука, вона лопає, ця оболонка, і там той свіжий горішок. І руки були дуже-дуже коричневі. І зараз вони так само коричневі, але що вже я не робила, це вже я відмила. Це вже воно відмите, але нігті пофарбовані. Тому воно, ви не дивіться на це. Прошу, вже просто не дивіться, але ну, відкладати в рукавичках неможливо ці шкірочки здирати. Треба нігтиком їх так обдирати, і тоді воно таке смачне, що просто. Ну, я собі не можу відмовити у цьому задоволенні і не хочу. Ось, бо це корисно, це смачно, це, ну, як є можливість, треба їх по жменці тих горішків, хоч би, ну, щодня, от поки вони є, вони ж швидко потім проходять, і та шкірка стає вже така, що її не можна здерти. А от поки здерти, ну це просто, просто все. Сьогодні вже неділя, так, неділя, і вже от друга половина дня, вже можна трішки все, що можна було так зробити, більш-менш зроблено, можна присісти там на годинку-другу, повишивати. У мене лишилось 3 рядочка, я хочу вже сьогодні закінчити. Завтра, можливо, завантажу вам це відео і вже вам на пару днів дам спокій. Все, вже один пас буде вишитий. Вже я собі буду думати, як би то мені... Ну, ми так подивимося. Якщо забажаєте, можна там якусь там поверхничку робити, якщо ні, то все, воно вже буде прекрасно, гарно і так, як є. Але я подумаю над тою поверхничкою. Це ніби, я так вчора прикинула, от в мене зразочок оце є, ну це вже я вам потім покажу. І в мене отут я попробувала такий, от сподіваюсь, вам видно, бачите, оце, це називається верхоплут. Хто таке ще не вишивав, але зробити його ще один поверх і зробити такий ніби ромбик. Один пропустити, наприклад, ромбик. Знаєте, от таке, щоб воно от трішки згладило, але воно робиться ниткою, перле номер 8 буде гарно виглядати в тон полотна. Тобто ниточка та сама, так, яка в нас там ниточка 38-65, тільки перл номер 8. От моточок, якби докупити, у мене нема. Але я спробую DMC, можливо, в 3 складення. От, тому що в мене то є той перл, але того номера немає, що треба. У мене от екрю є, але екрю воно таке, ой, жовтувате, воно таке, як то, знаєте, трошки не пасує сюди. Хоча, може, й пасує, ну, не знаю. Тобто я той тиждень собі вже дам вам спокій, ви вже втомились, мабуть, теж, що це безконечно одне й те саме, воно все, вже практично один пас буде вишитий, можна відпочити, нехай сорочечка відпочине, от ми від неї, вона від нас, і вже приступимо, отут вниз підемо, вже наступний пас буде. От, а зараз я трішки по цьому, ну, я вже розпочну, тобто оце вже, оцей рядочок буде, так? Це щодо рук, тобто, ну, хто не розуміє, то, знаєте, ну що я зроблю? Ну, я не можу відмити, я вже і лимончиком, і чим хочете. От, у мене вже все в мене вже фантазія закінчилась, я вже не хочу дати спокій тим рукам, того що я вже терла, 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 воно не робиться, як то кажуть. От, але бачите, все, вже в нас воно рухається, добігає до кінця. І які ми молодці, хто вишиває, звісно. От. Сподіваюсь, ви, ну, у минулому відео послухали те, що я вам за ті сварги говорила, тобто не бійтеся. Це, якщо хтось щось говорить, це, ну, люди, які поверхнево бачать і не знають про ту тисячолітню історію знаків. От, і це все наша історія, і ми, що нам, відректись від нашої історії, як, то так все можна скомпрометувати, знаєте, і що? А уявіть собі, як те Путін намалює на своїх ракетах і у тих автоматах своїх вбивць, наприклад, там калину нашу. То що, відречемося від калини, може? Чи як? Ну, це ж, ну, це ж можна що, від батька з матір'ю відречемося? Це ж пам'ятаєте, як та більшовики типу, приходили, то що таке було? Відрікалися, і діти робили таке з дітей, що діти доносили на батьків щось там. Ну, коротше, таке о чудо. Ні-ні, не дайте вас отако зробити з вас невідомо що. Так, далі в мене тут по схемі настилка на 4 прутиках. Тобто тут все, раз, прутик, на нижній рядок завжди увага, завжди увага на нижній рядок. Тобто тут все має бути обкручене. Перше ви очком кинули от сюди, ага, бачимо другий прутик, третій прутик, ось, собі дивитеся, все має бути обкручено. І четвертий, 4 ниточки. Все.
От, тобто пограюся я з тим верхоплутом. Якщо воно мені сподобається на чорновичку, наступне відео я вже присвячу тому верхоплуту. Зробимо невеличкий майстер-клас, але побачимо, я візьму контрастну нитку, чорновичок, і ми на тому чорновичку отако зробимо, ну а потім вже, або може зразу вже я буду на цьому вишивати, і ви зрозумієте, як воно, чи воно вам потрібне, чи не потрібне, це вже по інтересах, як то кажуть. Хочете робіть, хочете ні, хочете щось своє, можна навіть отакі лічильною гладдю ромбички отакі от тут зробити. Тому що пас прямокутний, а оці от такі, воно трішки згладить, але пас і так широкий, вже воно, в принципі, там і не потрібно, тому що це вже сорочка на такі, знаєте, на груди, на чоловіка, він такі широкі паси, щоб там їх було видно, гарно, і все було прекрасно. Так, що в мене тут? 4, 4, все, отако настеляємо, все те саме робимо. Тобто отакі, ну, вибачайте вже за мої руки, друзі, ну, але нічого, що вже зробиш? Ну, це такий сезон. Це вересень, і пропустити той горішок мені було би сумно. <laughs> Знаєте, я дуже їх люблю, ну мушу от ці шкірки відколупувати, а вони дуже фарбують і нігті, і руки, і все на світі. Ну, але таке смачне, що просто, просто. От. І ось у цьому ж рядку, дивіться, дівчатка, є невеличка помилка, я її потім поправлю, але ви будьте уважні, тому що воно логічно зрозуміло, що це така невеличка помилочка. Ось в цьому трикутничку, бачите, в оцій такій полосочці, от воно йде такий трикутничок, бачите, не вистачає крапочки. От. Тут вона має бути, тобто візьміть собі, домалюйте. А я ж, знаєте, якесь таке, згідно схеми, вишивала, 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 а потім дивлюсь, щось не вистачає, знаєте, дивіться, ось тут не вистачає настилки, ось тут не вистачає. Тобто три штучки я зробила. Я чомусь думала, що так треба, знаєте. Потім думаю, ні, щось не то. Далі вже я нормально вийшла, тобто, от, отако візьміть, якщо ви вже роздрукували, то ви отут булючку отаку домалюйте. Ну, щоб воно все було симетрично. Це я десь не додивилася, знаєте, і от <laughs> зробила цю помилку. Ну, настилочку дошити то легко. Головне, щоб вона там зайва, знаєте, не була, то прийдеться розпорювати. От, але отакий от невеличкий нюанс. То, будь ласочка, ось будьте уважні.
Все, друзі, ми вишили останній рядочок настилок, висмикнули ще раз, дві ниточки залишили, дві висмикнули. Ось, і будемо закінчувати так, як в нас ось тут. Тобто спочатку ми зараз обкрутимо ось ці от прутички. От, бачите, так як ми зазвичай обкручуємо, це вже просто ми ось так ідемо, ідемо от по кожному прутику. Настилочок вже у нас не буде. От. Просто ми пройдемося по цілому рядочку, сподіваюсь, вам видно. Отак. Все, обкручуємо по кожному рядочку, тому що, можливо, там є в нас місця, де внизу ось попередньому треба обкрутити, так? Там, де не треба обкручувати, просто переходимо і обкручуємо. Переходимо і обкручуємо. Переходимо, бачите, все ось такі от прутички по 4 ниточки. От. Отак от ми зараз ось тут дійдемо. І все, і один пас у нас готовий. Готовий у нас один пас. От бачите, ось тут прутичок, ось тут не обкручений. Вони всі мають бути обкручені. От. І отак от. Геть до кінця цього рядочка все, тут вже нема нічого. Тут вже ми закінчили все. От дійшли до цього місця, от буде декілька таких місць. Обкрутили, обкрутили. Далі обкрутили, просто обкрутили тільки зверху. І тут тільки зверху. А тут і знизу, і зверху. І ось так до кінця рядочка все пообкручуйте. От. І повертаємося ще разок на початок і закінчимо прутиком. Отже, після того, як ми вже прутиками обкрутили ось тут, все, останній рядочок, ми просто от робимо, отут в мене оця ниточка, що залишилась, от вона. І я її, в мене отут має бути, я її вивожу от сюди, от звідси й почнемо, от звідси. От.
А ні, отако, це обкручений прутик, і ось так от ми почнемо. Я тут на дві ниточки буду брати, не на три, а на дві. Хай воно вже тут буде трішки буде менше, коротше. Отак от. От, все. Вивели ниточку і все. І знов прутичками обкручуємо отут от. От. Обкручуємо і обкручуємо. Трішки вам приближу. Все, це останній рядочок. Помаленьку. Хто молодець, я молодець, хто вишиває, всі молодці. Тобто це практично все. Один пас уже готовий, вже можна і лишати й так. Це вже дуже гарненько, прекрасненько, просто краса, краса. От, зустрінемося, коли отак от вже пообкручуємо і подивимося на готовий результат. Ну, поки без поверхнички. От. Хто схоче робити, як я, от, то зробите, я покажу як. Хто не хоче, бо пас і так широкий, зараз ми його в сантиметрах все поміряємо, але пам'ятаємо, що воно ж то ще попереться, воно ж то ще на 5% чи наскільки там збіжиться, знаєте, воно все збіжиться, трішки сяде, льон натуральний, тканинка натуральна. Все, ось тако обкручуємо от ті от прутички. От, і все. Зустрінемося, подивимося вже готовий результат. Отже, все ще неділя, якось так легенько мені закінчився цей пас. Якось так, знаєте, я собі вже дала спокій. І можемо бачити, що ось він уже готовий. Якщо лінієчкою його ось тією, не знаю, чи вона точна, поміряти ширину його, то якщо від кінця прутика, то 9 см, якщо того прутика не брати, і отут не брати того прутика до дирочок, так, то 8,5. От. Тобто, дивіться, біля горловинки ось тут, бачите, ниточки, все ми тут лишаємо, все ось так воно тут от все закріплено геть до кінця. Отут от все, отут закріпляйте, нічого там ніде не обрізайте. Так, і ось тут от воно трішки не вмістилось, ось так воно. От. Пас, в принципі, все можна і лишати. Можна вже нічого не вичворяти, пас і так він широкий, але, ну, взагалі, зазвичай, якщо взяти навіть книжки, так, от, наприклад, так, це не то, оце. От якщо взяти, наприклад, Чоловічу сорочку треба взяти. От, наприклад, так. От оця така сорочечка, де ж тут так видніше, де було? Зараз я десь бачила. Ну, тут то ні, тут такий варіант. Ну, от, наприклад, так, сорочка, от паси. Дивіться, друзі, зараз я вам отут ближче покажу. О, сподіваюсь, бачите. От, якщо оце паси, зараз ножниці якісь візьму, чи що. А ось тут, бачите, така хвилька. Оце ніби поверхничкою виступає. Вона ніби як закінчує той пас, як на мене. От якщо ми глянемо, от бачите, ось тут теж, от відси доци, оце пас, а оце от зверху, це така поверхничка. В принципі, її вже можна і не робити, тому що тут, ну, сам пас, він вже, розумієте, широкий, гарний і великий. Але, наприклад, зараз покажу вам ще ось сорочка, яку я вишивала сину. Це повністю ручна збірка, бачите, вона навіть змережена, тобто не зшита, а така змережена. Це хлоп'янка, от, тут немає плеча, тобто, бачите, тут суцільне полотно, тако в перекидку воно робиться. От, оця сорочка в мене синова, то ось поверхничкою виступає оця мережка. Тобто, бачите, оце пас. Ну, ми отут нічого не робили. От у нас просто ось тут буде підгин, того що в нас мережка настилками, тут вже тої мережки і не треба. Але зазвичай можна ж прикрасити, так? Оце як поверхничка іде. От таку сорочку я йому вишивала, от тут петелючка, це все ручна робота. Ну, гудзик тільки не ручної роботи. Ми зробимо ось таке змережування пазушного розрізу, ось таке буде, тільки буде одною ниточкою, отакою в тон полотна. От. Теж дуже гарна сорочка, це б'янка, це розріджений льон, ось так воно тут з ластками, нагадаю, бачите, отут от ті змережені ті ластки ось тут, ось вони під руками. Тобто це повністю, повністю ручна збірка. Так от воно все тут зроблено. Той рукав. Отака от є сорочка в нього. От. То я просто хотіла вам показати, що, ну, в принципі, ось тут можна було б і прикрасити, тому що воно так прямокутненько, а я собі думала, знаєте, як зробити?
Зробити верхоплутом такі ромбики невеличкі, маленькі, в два ряда, не більше. Тому що більше там і не потрібно. Але погодьтесь, шикарнючі паси, вони на великі, от, ну, доросла на дорослого чоловіка, вона багато тут роботи, тут от все отак от видно. Все. Сварга крутиться, все як має бути, гарно. Ця буде крутитись в цю сторону, все збалансує. От і все буде добре. Баланс буде дотримано, як то кажуть. Отак воно біля горловинки. Кравчиня отак от все це сховає під, ну, так як в неї буде виходити по розміру, от зробить стіючку там, все буде добре. Тобто все, я вам, друзі, даю спокій на тиждень, щоб ви вже відпочили від мене, тому що, ну, то таке, вже воно трішки, можливо, знаєте, одне й те саме, даю одне й те саме. Сорочечку цю я ховаю, я без вас не буду тут нічого робити. Все будемо. Хто захоче поверхничку, то будемо разом вишиємо, хто не захоче, все. Краса, і чекайте, будемо переходити вже на наступний пас. Бажаю вам от спокійного тижня, щоб ви собі працюєте, відволікайтесь, займайтеся собою, живіть. Живіть. Слова то слова, а треба вміти жити. Будь ласочка, живіть, допомагайте тільки раді Бога війську. Все, тому що ми живемо, бо вони нас боронять. Так що, дорогенькі мої квіточки, до наступних відео. Да, до наступних відео. В наступному відео, я так розумію, що буде поверхничка ота. А там далі перейдемо до наступного пасу. Та й все. Та й будемо вишивати отаку сорочечку. Все. Всім щасливенько і пока-пока.